Дорогі друзі, як я радий, що ви тут, що ви натиснули на це відео. Дякую вам за підтримку, дякую вам за вподобайки, які ви вже зараз ставите. Це все дуже допомагає розвивати канал і щоб більше людей могли побачити це відео. І також, звичайно, зробити мені маленьку таку приємність. Дякую вам ще раз. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити, чому квартира – це погана інвестиція в Канаді. І трошки вам розповісти, бо я дійсно через це все пройшов, пояснити, чому так є, і що я вам би порекомендував робити в майбутньому, коли ви будете купувати свою власну нерухомість тут на чужині. Так що, думаю, буде цікаво, так що залишайтеся до кінця. Також я планую робити відео про канадське резюме, як воно має виглядати і з професійного боку. І якщо вас таке відео буде дуже сильно цікавити, то, будь ласка, дайте мені знати вподобайкою і, звичайно, підпискою, якщо ви ще не підписалися, це вам зовсім нічого не коштує. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі cuaet, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. Почну з того, що коли мені було 24 роки, я мав можливість купити свою власну квартиру в новобудові. Повністю новенька була квартира на четвертому поверсі, two bedroom, тобто це трьохкімнатна по українських мірках, а двохкімнатна по канадських мірках. І квартира мала повністю граніт на кухні, хороший, як то кажуть, хороший холодильник, посудомийку, все брендове, все класне, підлога, все пахло, ну просто чудесно. І ціна була зовсім не така погана, я пам'ятаю, на той час вроді ціна була біля 170 з копійкою тисяч. Як для Едмонтона це була непогана ціна в новобудові, в новому будинку. І я вже майже був все підписав, вже майже дійшов до самого останнього кроку, щоб купити цю квартиру. І потім щось сталося. Бах! Я пішов додому, переговорив з батьками, переговорив зі своєю жінкою і вирішив, що це не для мене. І я навіть не міг цілу ніч спати, тому що дуже багато дослідження провів і дуже щасливий зараз, що я не зробив це. І зараз вам розкажу, чому саме. Найбільша проблема, я зразу вам скажу, це condo fee. Що таке condo fee? Condo fee – це є така сума щомісячна, такий щомісячний тариф, який ви мусите оплачувати, що би не сталося. Нема різниці, чи ви заплатили готівкою зразу, повністю виплатили квартиру, це ваша квартира, ваше ім'я, ніхто не має права нічого вам говорити. Немає значення, ви будете платити ці condo fee до кінця ваших днів і до кінця того, поки ви будете власником цієї квартири. І Втекти з цього майже нереально. Є нюанси, що, можливо, в деяких ситуаціях, якщо весь будинок, всі люди повністю разом зійдуться, то вони можуть від цього відмовитись, але ніхто це не буде робити, тому що якщо ви будете в майбутньому, треба буде дах міняти, вікна міняти, в загальному все, що стосується великого будинку, обслуговування такого будинку, то це невигідно так само, в принципі, не платити за ці condo fee. І що погано ці condo fee? Condo fee, як ви платите, ви не маєте права, знаєте, додавати собі якийсь балкончик, чи додавати собі якісь специфічні вікна, чи міняти двері іншого кольору, розумієте? Багато дуже таких ситуацій є різних, яких ви не можете взагалі робити. Ви нібито власник своєї квартири, але ви завжди будете відповідати перед кимось, і це перше, що мені не подобається. Друге, що тупо і про condo fee, що, наприклад, ви повинні постійно платити їх щомісяця, то ще одне. Починається переважно нові будови, ще коли весь комплекс не закінчений, коли ще трава не застелена навколо і парковка не закінчена. Починається condo fee з досить таких ще доступних цін, може бути 150 до 200 доларів, наприклад. Но, друзі мої, проблема в тому, що вони люблять це піднімати. І кожного року вони піднімають ці condo fee. І доходить до такого, що ваші condo fee можуть вам коштувати від 300 до 600 доларів. І деколи в деяких ситуаціях, якщо ви будете жити в якомусь такому дороговатому хмарочосі в центрі, і де квартира буде вам коштувати 350 тисяч плюс, то ви взагалі можете доходити і до 700-800 доларів. Все буде залежати, якщо у вас якийсь там буде пентхаус і так далі. Ну це вже таке. Але в загальному 300 до 600 доларів. Ви собі подумайте, які це гроші щороку витрачаються. Чому я кажу, що витрачаються? Тому що я був власником таунхауза. Таунхаус то це є такий скріплений будинок, де у вас є окремий вхід, але ви живете з сусідами, тобто сусіди справа, сусіди зліва і, можливо, ще сусіди за сусідами. І це такий, як то кажуть, комплекс з'єднаних будинків, і ви маєте окремий вхід, все як має бути, але ви платите condo fee. І ці condo fee почали рости щороку, там один рік на 30 доларів, другий рік на 20 доларів, третій рік на 50 доларів. І це просто мене так нервувало, і я не міг зрозуміти, куди я плачу ці гроші. Я от жив в тому комплексі конкретних таких 9 років, і я думаю, куди ці гроші всі йшли? На те, що прийшов дядько і мені з дула пороздував сніг мені перед хатою, буквально 2 на 2 площі, чи людина з, як то кажуть, з цим дулом і з портфелем ззаду позачіпала мені мою машину і поцарапала мені мою машину, чи діти бігали постійно і стрибали перед моїми дверима і перед машинами бігали, чи смітник, який ззаду мене стояв, який мені заважав постійно виїжджати і смердів мені, коли я вікно відкривав.
І я собі так подумав, ну, я плачу за це гроші і навіть нічого конкретного з того не отримую. І потім ще сусіди на мене жалілися в деяких ситуаціях. І я ж просто за ніщо, за те, що я просто взяв сніг з свого патіо, тобто такого балкончика, в мене був сніг, і я хотів той сніг повикидати за борт цього балкончика, щоб він мені не розставав і не був, як то кажуть, зразу перед дверима, які розсувалися на двір. І я собі то зробив, і вони на мене пожалілися, і мені сказали з менеджмент, що це не можна робити, це неправильно, і якщо я буду це робити, вони мені ще штраф дадуть. Потім, як до мене приїжджала моя дівчина на той час, тепер вже моя жінка, на той час вона приїжджала і вона паркувала машину там, де visitor. Тобто visitor, там, де хтось, якщо хтось приходить до вас в гості, то там спеціальні відведені є паркомісця. Вона там паркувалась, вона мала всі права, тому що вона не жила в цьому комплексі, вона просто до мене приїжджала. Їй дали штраф. Знаєте, скільки їй дали штраф? $50. На другий раз сказали, що штраф збільшить до $80. Чи це нормально, чи це якийсь сенс тоді бути власником цього житла? Зовсім нема ніякого сенсу, тому що краще вже таке житло дійсно орендувати. І в тому є величезний плюс. Тобто, щоб ви зрозуміли, таунхаузи і квартири переважно ви мусите платити condo fee. Якщо це є дуплекс, тобто дуплекс це є ви тільки з одною сім'єю живете на одній території, то тоді condo fee там нема. В деяких ситуаціях зараз в Едмонтоні нові таунхаузи вже не мають condo fees. Але знову ж таки, все будується з тирси, все будується так досить на скору руку. Я б не сказав, що воно неякісне, але ви будете чути своїх сусідів. Ви мусите бути тихими, ви навіть музики не можете нормально включити, бо сусіди будуть на вас жалітися. І це все просто такий каламбур, що коли, принаймні, коли ви орендуєте цю квартиру чи таунхаус, ви можете просто, вам надоїло це все, ви взяли, переїхали в іншу якусь локацію. І все. А якщо ви будете власником, квартиру дуже важко продати. Квартира переважно набагато довше сидить на маркеті, ніж власний будинок, ніж окремий повністю особняк. І деколи в деяких ситуаціях люди не хочуть просто квартири купляти, знову ж таки, за цих ще ж condo fee. І ви будете переживати, якщо вам треба буде швидко позбутися житла, ви не зможете платити, або ви хочете приїхати в інше місто, то це все буде вам створювати додаткових проблем, таких як з особняком у вас ніколи не буде. Звичайно, особняки вони дорожчі, але ви платите, і ви знаєте, за що ви принаймні платите. Також хочу з вами поділитися одним таким цікавим фактом.
Я як тоді ще шукав квартири, то я ходив по різних квартирах, шукав квартири і заходив в деякі квартирні комплекси. І ви не повірите, там так смерділо різними спеціями, їжами, люди щось готують, кожна нація має свої спеції. До цього важко привикнути. Одяг зразу був просмердівся буквально моментально. І це ще мені тоді сказало, що це щось не так, то я буду купляти квартиру, потім один день хтось в'їде, хто мені просто не буде підходити до мого життя, і почнуться отакі різні каламбури і проблеми, то це не точно того не варто. Ви задумайтесь над тим, друзі мої, тому що я вам кажу реальні речі по своєму досвіду. І в мене вже є великий життєвий досвід, і я вже, як то кажуть, жив в квартирах, таунгаузах, і зараз маю свій власний будинок. І тому я знаю, про що я говорю, і можу дійсно рівняти, бо я був зсередини і це все бачив, і пройшов через всі ці повністю пункти. І тому просто задумайтесь над тим. Звичайно, кожна ситуація є різна, деяким людям просто не по кишені зразу купити особняк, але, можливо, якщо ви зразу не можете його купити, можливо, подумайте на майбутнє, може вам в майбутньому вийде його купити і зекономити гроші, і просто почекайте, не купуючи квартири. Тепер, чим особняк краще від таунгауза чи від квартири? Звичайно, в принципі, матеріали ті самі, ви себе запитуєте, все те саме, хати теж досить близько одна біля одної будуються. Чому так, до речі, чому хати так будуються близько одна біля одної, коли такі великі є місця і такі рівнини і повно місця? А я вам скажу чому. Тому що ніхто це не контролює до такого степеню. Купує одна компанія викуповує, наприклад, землю, і вони пробують запхати туди скільки можна хатів, щоб заробити гроші великі з того. І люди все рівно купують, є попит, ніхто не вимахується, ніхто не відмовляється. І тому з кожним роком ці хати ще більше і більше і більше докупи зліпляють. І то теж не є дуже добре, коли ви купуєте новий особняк, який ще цілий рік буде всідати і може потім тріснути вас в бейсменті бетон, може бути багато різних проблем. Тому бажано купувати особняк, який вже має пару років, який ви дійсно можете повністю провести інспекцію, бути впевненим, що це житло для вас, і завжди старайтеся, щоб трошки було місця між вами і іншою хатою. А чим особняк такий добрий? Тим, що ви собі самі свій господар, вам ніякі condo fee вам не заважають, ви, якщо вам треба дах поміняти, ви самі це зробите, ви хочете собі вікно поміняти якогось бренду, ви хочете собі двері поміняти, ви хочете собі щось на дворі зробити, збудувати маленьке, набагато легше, простіше це все зробити. І саме головне, перепродати. Якщо вам надоїло, ви мусите покинути країну, особняки набагато швидше перепродаються, ніж квартири, ніж таунхаузи.
Хотів поділитися цією інформацією, що я зроблю. Надіюсь, що інформація вам допоможе і трошки зрозуміти, чому це не є хороші інвестиції. І навіть для того, щоб хіба що якщо ви хочете їх здавати на оренду, то в тому ще є, можливо, якийсь сенс. Але щоб жити, я вам не рекомендую, бо будете мати багато проблем і незадоволень. Прийшов час закінчити ще одне відео. Якщо відео сподобалося, то коментуйте. І дуже всім дякую, бажаю вам тільки всього самого найкращого, успіху, здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних відео з вами, друзі мої.